На підприємстві заплановано перевірку П Ф У за період дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік. Чи є порядок проведення перевірки, примірний перелік питань, в який термін повинні повідомити підприємство, на що звернути увагу під час підготовки до перевірки? Ну, як я вже відповідав на одне з попередніх питань, якщо е, питання стосується перевірки пенсійного страхування, то в такому випадку в межах воєнного стану, згідно з постановою Кабміну номер триста три, е, такі перевірки не проводяться. Тобто, поки триває воєнний стан, вас можуть внести в план, ви можете зараз бачити себе в плані, але перевірка проводитись не буде. Якщо перевірка стосується лікарняних питань, тобто фінансування тимчасової непрацездатності, то в такому випадку перевірка проводиться згідно з порядку перевірок Фонду соціального страхування, який діє на даний момент. Це порядок номер двадцять три від другого жовтня дві тисячі двадцятого року. І відповідно до цього порядку, ті питання, які перевіряв раніше Фонд соціального страхування по лікарняним, зараз перевіряє П Ф У. В цьому порядку є і акт, і, відповідно, ті всі питання, які досліджуються пенсійним фондом, і повідомляти вони про початок планової перевірки повинні за десять днів у письмовому вигляді. Тобто вам на підприємство повинно прийти повідомлення про початок перевірки, в якому буде сказано, в який термін буде проводитись перевірка, тобто які саме дні, за який період і по яким питанням. Ну, що стосується е, тих питань, на які треба звернути увагу під час підготовки, то м, тут е, вам потрібно буде готуватись до того, щоб м, надати всю інформацію пенсійному фонду по розрахунку середнього заробітку для оплати лікарняних. Тобто це табелі обліку робочого часу, це відомості нарахування заробітної плати, ну і ті документи, які використовуються для нарахування лікарняних. Якщо це електронні лікарняні, то ніяк там їх друкувати не треба, всі ці дані є в базі пенсійного фонду. Якщо це паперові лікарняні, то відповідно паперовий лікарняний має бути е, наданий до перевірки. Ну і, звичайно, будуть перевірятись, наприклад, відомості на виплату лікарняних стосовно до дати виплати, буде перевірятись виписка по вашому спецрахунку, коли ви отримали кошти, коли ви їх використали. Ну і далі всі ті моменти, які стосуються порядку фінансування, ну, знову ж таки,